Так, мої хороші, привіт-привіт. Що відбувається? Щось мені сьогодні не дуже дає вийти до вас в ефір, тому що і телефон вже перезагружала, не давала мені почати ефір, нічого не відбувалося, залип телефон. Мабуть, щось буде дуже важливе для когось сьогодні. Доброго раночку, мої хороші. Марлена Савранська, дуже рада бачити. А, так, Наталі Косенко, доброго ранку. Валентинка вісімдесят чотири дев'яносто дев'ять, доброго ранку. Люда Мальчук, доброго ранку. Всіх рада бачити. У нас десяте нуль перше дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я Gala Kozakova, кармо-астролог, і ми сьогодні поговоримо про енергії дня трішечки. І трішечки, як завжди, і про карму, і про все, що хочете. У мене ж не буває так, знаєте, як по плану. Це, це та людина перед вами, яка ніколи не робить нічого по рецепту. От якщо є рецепт, і там написано чітко додати там тридцять три грама цукру, двадцять два грама там чогось, і от і тільки так, я ніколи так не зроблю. Я завжди добавлю щось від себе, тому що мені потрібна творча нотка. Завжди оцей регламентований якийсь такий план, я від нього просто шаленію. Мені потрібно, щоб у мене була можливість якихось таких варіацій, щоб я могла від себе щось додати. І так, поки ви збираєтеся, хотіла запитати вас, ви бачили, ну, було б, звісно, добре, щоб ви взагалі цього не бачили, щоб у вашому просторі очі не бачили. Ну, я побачила, а що в нас в Америці, да? Ці всі пожежі, ця вся історія, Каліфорнія, там взагалі улюблений район багатих спалено вщент. І мені відразу згадалася вся прогностика на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що ну, там ж до, до цього часу пожежу не зупинили. І мені згадалося, що у нас ці катаклізми по США дуже багато буде, по Європі дуже багато буде, на жаль. І, на жаль, такі, ну, я по, по цій подійності я бачу, що е, ота історія, що за катаклізми, вона, ці транзити трапляються, на жаль. Мені здавалося, що ми можемо ще якось їх обманути. Мені здавалося, що ми ще можемо не піти в цю реальність, що ми ще е, можемо не піти, не програти. Але якщо, як працює все, що якщо вже всі в цей поїзд, то ти вже в ньому летиш. Вийти з цього поїзду дуже важко. Тобто, якщо людство вже сіло в цей поїзд катаклізм, і якщо включили ці транзити, тобто можна було б змінити ще на початку. А якщо ми вже включилися в ці транзити, то зупинити цей поїзд і якось перевести стрілки дуже важко, мега важко. І тому подивіться мій ефір, мабуть, два, два ефіри назад. Ми там трішечки говорили за прогноз про взагалі за двадцять п'ятий рік. І я там казала, що По-перше, ну, це всі історії з катаклізмами, вони будуть. І в нас, до речі, хто в Україні, на території України, в цьому є для вас хороша новина, тому що у нас ми вже саме, саме страшне ми вже пережили по факту. І все, що буде відбуватися в світі, у нас ніби, знаєте, в мене таке порівняння, як отой корабль Ноя, да, на який він всіх збирав. От у нас буде така історія, що ми будемо збирати всіх і сюди будуть ломитися за кордону. І, до речі, такий момент не всі українці зможуть повернутися. Якось так поставлять умови для українців, що е, от, якось їм не можна буде повернутися, якось так поставлять умови, щоб не свої поверталися, а щоб чужі заходили, щоб чужі сюди там і гроші завозили, і безпеку тут знаходили, а свої рідні якимось чином ну, не зможуть повертатися, там якісь будуть умови виставлені для них, чи по документації, чи по якимось, не знаю, які. Ну, тобто і зараз десь півроку у людей є, що хто, хто хотів повертатися, от у вас десь півроку максимум, це максимум, коли потрібно повернутися, а може навіть менше, тому що далі якісь будуть поставлені умови, що ви не зможете. Ну, не так просто це буде. Це от як зараз не просто там нашим хлопцям, хто, скажімо так, в нашій країні виїхати за кордон, так само буде не просто українцям заїхати сюди всередину. Представляєте, який, який жах? От такий момент, нюанс. Я так хотіла озвучити, щоб ви це, цей момент теж для себе зрозуміли. І дуже-дуже раджу. Ну, в мене всі такі, ви тут всі в мене такі прокачані, класні. Ви всі про духовність, ви всі цікавитеся, я в цьому навіть не сумніваюся. Але у вас є друзі, у вас є рідні, близькі, які дуже далекі від взагалі духовності, від пошуку себе, від е, задавання питання собі, а хто я, а що я, да? А навіщо я тут? І отакі, знаєте, у людей дуже матеріальні, матеріальне бачення світу. І, на жаль, у кого от така історія дуже матеріальна, і він, а, а особливо, якщо він ще й проговорює, або вона проговорює і каже, що це ваша духовність, це фігня, всі ці езотерики, це все фігня, ніяка астрологія не працює, ніякого Бога немає. Тобто, якщо ще іде словесне підтвердження від людини, що вона в цю історію отак от її сприймає, то цей рік просто рік катастрофи для цієї людини, тому що буде забиратися все від здоров'я до рідних, до будинку, до коштів, до всього. Навіть самі удачні бізнеси, якщо там немає хоч чуть-чуть про духовність, будуть забиратися. І історія яка, що навіть будучи зараз там, ви езотериком, будучи зараз людиною, яка цікавиться цими всіма моментами, Тут теж умова, не можна зупинятися. Потрібно далі і далі йти в глибину, далі і далі дізнаватися для себе щось, далі і далі робити практики, далі і далі ем, бути в розумінні, що ми не тільки тіло, а що ми сюди прийшли для якихось пропрацювань. Ми прийшли для того, щоб об'єднуватися з людьми, щоб нести один одному якісь знання, комунікувати, ділитися. Тобто оця щедрість, оця любов із серединки, от вона повинна в цьому році у вас як маячок прямо бути для всіх інших, щоб це життя, цей рік для вас був прекрасним. Зафіксували. Це просто доки трішки хтось мав підтягнутися. А, і ще хотіла ще сказати, у мене розбори за донат є зараз для діток, я їх ще продовжую робити і продовжую робити лише цей місяць, скоріш за все. Далі я їх взагалі закрию, і у вас не буде можливості від мене щось узяти за, ну от, донат, це, це ваша сума, на яку ви відчуваєте, що у вас там ця робота варта. У мене дівчатки донатили від трьохсот гривень до півтори тисячі, це я вам чесно кажу. Це донат за мій розбір по енергіям вас, вашої, вас особисто там, або вашої дитини. Зверніть увагу, для своїх діток від мене ви можете, діти до якого віку, ще скажу, до, ну, до чотирнадцяти точно. Після чотирнадцяти до сімнадцяти там вже такий переходний момент, там вже можна дивитися і туди, і туди, в залежності від того, як вони з вами, ну, як, як вони з вами взаємодіють. Якщо ви відчуваєте, що ще дуже маленькі, то до чотирнадцяти це точно дітки. Це точно дитяча така йде прогностика. Ну, напишіть мені, добре? Ми з вами вияснимо це питання. Далі. Чому я пропоную це зробити? Колись, коли я починала астрологію професійно заходити, у мене були розбори, вони теж були за донат. І от хто встиг, хто встиг. І після цього ще дуже довго я там е, видавала якісь такі моменти, безкоштовно розігрувала ці розбори і так далі. Зараз по астрології я це вже не роблю і робити вже ніколи не буду. Від мене чогось, тому що це велика робота, я вже знаю собі ціну, я вже знаю, ну, свою професі... професіоналізм свій, і це я вже розумію, що це дуже коштує мені часу, а мій час – це моє життя, це саме цінне, що в нас є, це час. І це наша Наша увага і наш час – це саме цінний валюта цього, цього світу. І зараз, зараз у вас є можливість для себе, для своїх діток від мене отримати такий міні-розбір. Міні-розбір, і у вас там точно будуть підказочки, як з вашими дітьми комунікувати, десь, можливо, їх на якийсь послати, якийсь вектор поправити, тому що от те, що закладено в дитинстві, от воно тільки зараз його можна дати, далі ви його не дасте, далі тільки людина добирає, а оця база, цей фундамент, поки дитина ще дитина, ви можете щось для цього зробити.
Ще хотіла один момент. Дивіться, наголосити. Дуже багато спеціалістів кругом. І я їх всіх поважаю. І це все прекрасно. Ви можете піти до іншого спеціаліста і отримати такий самісінький розбір за, там, навіть за донат, такий, як у мене. Нюанс. Ви ніколи не отримаєте такий, як у мене, тому що я йду через свої енергії, а ця людина йде через свої енергії. І, наприклад, ми можемо навіть однаковий текст говорити для вас. Ми можемо однаковий меседж для вас, але почуєте, наприклад, ви мене, а ту людину не почуєте, тому що я для вас ключик, тому що ми з вами домовились. А ту людину ви не почуєте, ви почуєте її в чомусь іншому. От я той ключик, який відкриває двері, я той, хто достукується, розумієте? Ту, та людина для вас буде іншим ключиком, і вона у вас інше щось відкриє. І те, що ви почуєте в неї, почуєте в мене, вони будуть, це будуть різні. Ви будете однаковий текст чути, ви не почуєте те саме, ви почуєте різне. Ось в цьому є цінність. І зараз цей розбір за донат, він є в доступі. Просто почути те, що я для вас не диктувала. Ви не почуєте вухами, почує ваша душа. Там все на тонкому плані станеться. Покладете собі на поличку, воно розпакується. Те, що я даю, воно розпаковується і через півроку може розпаковуватися, і через тиждень, через півроку, і через два роки, і через три роки. Повірте мені, весь час пишуть, що ти колись там. Я вже людину ту не пам'ятаю, а мені вона каже, а ти тільки слова сказала, невже ти не пам'ятаєш? Ну, звісно, я не пам'ятаю, тому що я ось ефір проводжу, виходжу з ефіру, і я не пам'ятаю, що я говорила дуже часто, тому що тут багато потокового, і я сама передивляюся з ручкою, мені цікаво, що ж я там таке сказала. І це цікаво, тому що там інформація не тільки для вас, а й для мене. <laughs> Так, на секундочку. Так, а тепер десяте нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого. Сьогодні енергія фортуни, вдачі, десяточки. Хто народжений десятого числа, слухаємо, хто народжений десятого місяця, теж для себе трішечки слухаємо. От якраз цю інформацію я теж даю в цих міні-розборах за донат. Про себе або про дитину. І так, давайте про мінус швиденько. Фортуна, вдача, десяточка, я вважаю, давайте про плюс, ні, <laughs> про плюс. Я вважаю цих людей поцілованих Богом. Десяточки – це, як кажуть, народився в рубашечці. Це люди, які люди вдачі від народження. Їм головне їхнє завдання взагалі на все життя, якщо у вас десята енергія, не напрягатися, не вірити ні в які історії про негатив, не дивитися нічого і просто, знаєте, щоб не неслося поряд, хто б що не говорив, які вам страхи б не малював, навіть оцей прогноз, який я вам сьогодні намалювала, що там страшний, ви повинні, от десяточка, ви на нього повинні відреагувати, знаєте як? Да, то буде десь, і це мене не стосується. У мене все легко, у мене все добре, у мене все в кайф. І от коли ви в такому стані, що ви не напрягаєтеся, вам все легко, вам все в кайф, ви захищені простором, ви проходите між краплинками, тому що ваша фортуна і вдача, вона на такому потужному рівні, що ви можете навіть з собою ще інших людей підтягнути. Наприклад, ось Мені пишуть, це я. Просто цікаво, як у вас ця енергія буде, вона буде в плюсі чи ні. Просто якщо ви в плюсі, то ви ще й за собою, знаєте, як обволакиваюча енергія. Українською не знаю, як сказати. Обволакиваюча. Ну, от таке слово прийшло. Ви з собою ще можете підтягнути інших в щось хороше. Ви з собою, знаєте, як магнетично, так, до себе як магнітик присмоктали і, і підтягнули. І пройшли між краплинками не самі, а ще з кимось. В мінусі це люди, які надумують багато проблем, і ці проблеми з ними трапляються. В мінусі це лежаче колесо фортуни. От як колесо лежить, який з нього толк? Да ніякого толку. От воно лежить, колесо повинно рухатися, воно повинно крутитися, в нього повинно бути життя. І, до речі, от хто написав це я, для вас така підказочка з простору, що якщо в житті щось починає не ладитися, щось ну, не йде, там, чи по здоров'ю, чи по фінансам, чи по відносинам будь-в якому напрямку, або такий застой відчувається. В цей момент ви повинні зрозуміти, що ви зараз оте лежаче колесо. І що вам потрібно зробити? Вам потрібно піднятися і почати котитися. Тобто піти ніжками по вулиці, мінімум. Піти ніжками цими в спортзал, поплавати, зайнятися спортом, посидіти, повіджиматися, там, поприсідати. Тобто вам потрібно завернути рух, тобто вам потрібно зусиллям волі підняти це колесо і почати його котити. Всі знають фізику, да? Що як колесо котиться, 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 в якийсь момент його вже не потрібно підштовхувати, воно вже котиться саме. Да? А якщо ще з гірки, то там взагалі швидкість розвивається. От для вас це така підказочка, що коли ваше колесо, ви відчуваєте, що немає енергії, десь заблоковано, вам потрібно йти в рух, в рух, в, ну просто в рух, в движення, в рух. <laughs> Єсть. Далі. В мінусі це люди, оце лежаче колесо, це пасивні, такі ем, ліниві, інертні. Вони тако спостерігають, включать ото ютубчик, дивляться, як так гарно живуть люди, і літають на ті острова, вдягаються в ті гарні речі, скільки всього мають. І вони спостерігають цей світ як картинкою десь, але не переносять, що це їхня історія. А це, блін, ваша історія. Ні в кого немає наскільки доступу до оцього потоку ізобілія, як у вас. Вам просто його потрібно не перекривати. Особливо, якщо у вас десятий місяць народження, це у вас от оця чакра, макушечка, це ваша кришечка. Отако, якщо вона більш-менш відкрита, потокова, то е, це ваш, ваше зчитування простору, це ваш зв'язок з світом. Це от просто напряму оцей поток ізобілія. Не можна перекривати.
І чим більше напруги та негативу у цієї людини в житті, чим більше вона в думках щось таке собі там надумає, тим менше фортуни, тим менше удачі в неї потім. Тобто, ну, закривається ця кришечка, знаєте, вона така звужується, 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 і замість того, щоб шурувати оцей поток всесвіту, там буде така цідилочка, така, знаєте, така, ну, щось, аби, аби тільки просто вижили. От. Тому десяточки, вдих-видих. Я сама не активна, але життя мене постійно рухає. Я рухаюсь не по своїй волі, а змушують оточуючі обставини. От. Оце ж якраз той момент, коли вам потрібно самій починати рухатися. Звісно, обставини будуть змушувати, тому що десяточку, звісно, будуть е, змушувати. Е, ну, це про те, що у вас ще якийсь захист є і вищі сили біля вас, які хочуть, щоб ви реалізувалися, реалізувалися в цьому світі. От вони вас весь час, як ви кажете, життя рухає, через людей рухає, рухає. Давай, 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 ти можеш, ти можеш, ти можеш. А самі прийняти це і зрозуміти, що а я таки можу і сама без нікого. І е, ви не активна, ну, ви, ви активна, ви просто це не знаєте ще. <laughs> Цей рік, якщо от буде такий стан, що я не активна, він заставить бути активною ще більше. Прям заставить, заставить і інколи через біль. Тому краще не допускайте цього. Тому зараз, от прям, можливо, для вас цей ефір, прям почуйте мене, вам потрібно самі рухайтесь, рухатися у школу кармології, а ну тоді все буде добре. <laughs> Тоді з вами все буде добре. Все. Там, я думаю, що нам всім там і допоможуть, і направлять, і все станеться. Так. У нас сьогодні ще до дванадцяти двадцяти шести, ну практично до пів першого працює одинадцята місячна доба. Одинадцята місячна доба, ми вчора поговорили про неї, вона така енергетично потужна для чистки всіх своїх і, і тонкого тіла, і фізичного тіла, і е, взагалі такий потужний, класний день. В цей день, де дуже е, така конкретна робота із тілом, із думками, із тонкими тілами. І хто ще, наприклад, заходить в цю історію спеціально, то то взагалі супер. Ну, наразі у нас ця вже історія закривається, і з дванадцятої двадцяти шести включається дванадцята місячна доба, а там вже йде енергія космічної любові, там енергія серця починає працювати, чаша, серце, і е, йде процес перемоги мудрості над розумом і над почуттями. І як результат йде зміцнення духу. Отакий у нас містично-чарівний День починається. У нас одинадцятий був, така як підготовочка, а далі йде розкриття. Тобто сьогодні прямо через сердечну чакру ви можете щось відчути. Я сьогодні, коли була в медитації, мені якраз е, захотілося саме з сердечною чакрою працювати. Прямо от я на ній була сконцентрована. Ну, а потім я вже сідаю за прогноз до вас і, знаєте, знову сходиться все. Тобто ми насправді це все відчуваємо. От в що вам хочеться піти, ви його відчуваєте цим потоком, якщо ви налаштовані на цей всесвіт. Якщо ви налаштовані, все, от воно йде до, один до одного. Якщо мені, наприклад, хочеться щось прямо сьогодні посадити, там, пересадити якусь рослинку, потім я відкриваю і дивлюся, ой, а насправді сьогодні максимально сприятливий день для того, щоб щось робити з землею, щоб щось пересаджувати. Тобто, якщо ви, ну, більш-менш чисті свідомістю, якщо ви в цьому потоці, ви, ви оце все, що я вам кажу, вам цього навіть можна і не слухати, ви це все будете, ну, як зчитувати і діяти е, згідно цих енергій. Але для себе, так, знаєте, поставити таку галочку, ой, я все правильно роблю, ой, я в правильному напрямку рухаюся. Ще раз, ще раз, ще раз. Це ж така доказовість навіть для себе, для своєї впевненості, що наступний раз, коли у вас якесь виникає відчуття, ви пам'ятаєте цю доказовість, ви пам'ятаєте, що а, а, таке саме відчуття було минулого разу, і ви були праві, да? І от воно у вас ніби галочку всередині ставить. У мене, наприклад, є такий стан, коли я кажу, я знаю. Я цей стан відчуваю, це не моє я знаю, а це якесь вище я знаю, мені приходить якесь знання, і я можу про людину якусь сказати щось, що так от, або про ситуацію, або буде так, то так, то воно, Боже, збувається стовідсотково, от саме так. Я вже, я вже відслідковую це відчуття, я знаю, де воно, воно ось тут у мене, і оце я, я знаю, воно ніби аж якимсь таким, ніби аж шевелиться, знаєте, і аж таким, таким міні, такою нетерплячечкою, типу, я знаю, я знаю, я знаю, я знаю, це буде точно так, це буде точно так. От якась така, ну, я, якщо можна словами передати цю емоцію, вона така, і така, і впевненість, і, і типу, давай, давай подивимося, давай подивимося, це точно так буде. Е, от, е, і коли я оце почуття ловлю, е, я точно знаю, що от відносно чого воно було, там так все справді. Я навіть е, провіряю його інколи і, знаєте, так, стою в магазині, це вже так, відволікаюся, стою в магазині, стоять чіпси, пачки, і так захотілося тих чіпсів, вредного чогось перед телевізором, думаю, так, я називаю його хімікатіка, хімікатіка, один разочок інколи там можна. І стоять пачки чіпсів, і на них акція, там, гроші в пачці. І чисто уже мені цікаво, я стою, дивлюся на ті пачки, думаю, так, тут є гроші, мені так, є. Хорошо, в якій пачці? Шукай, шукаю. Першу сканую, ні, другу сканую, і третя. І підходжу до третьої, і оце таке.
Думаю, ну, чисто раді прикола, мені самі цікаво, да-да. І я приїжджаю додому, відкриваю ту пачку, двадцять гривень. Ну, я його відчула, і от це відчуття, таке, да-да-да-да. От. У вас у кожного є це саме, просто його потрібно навчитися чути. Зафіксували. І до чого це все? Що сьогодні а, цей момент з сердечною чакрою ще може посилитися, ще можете більше відчути своє серце, ще можете емпатично відчути інших людей. Наприклад, люди інші можуть сьогодні до вас відкритися. Ви побачите людину, яку завжди бачили, і от сьогодні ви її зрозумієте, от сьогодні ви її відчуєте, от сьогодні ця людинка для вас стане близькою, якоюсь такою рідною, рідною, і після сьогодні ви будете з нею спілкуватися. А інша людина, ви побачите, що вона, ну, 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 не чорна серцем, не хочеться так казати, ну, не ваша, не ваша. І з сьогоднішнього дня, за якийсь момент ви так скажете, ну, давай, арівідерчі, ну, якось не хочеться. І так може трапитися. Єсть, єсть. Але, до речі, не жаліти. Сьогодні не можна жаліти нікого. Сьогодні ми через серце, через співчуття, але не через жалість. Це різні почуття. Жалість – це е, та історія, коли трикутник, ми туди впадаємо і починаємо грати вже в жертву і все остальне. Да? Ні, не через жалість, а через співчуття, через любов. Це різні. Це різні стани і різні почуття. Так, п'ятниця. П'ятниця у нас день Венерки. П'ятниця, близнюки захочуть, тому що близнюки будуть, захочуть комунікувати, тому дівчатки з подружечками, з кавалерами, вам захочеться сьогодні піти в спа, вам захочеться сьогодні десь на каву вийти, десь, можливо, навіть по тому самому шопінгу в інтернеті там повиясняти відносини, який состав має та кофточка, щоб її таки придбати сьогодні. Ну, тобто ми сьогодні йдемо в комунікацію. І це прекрасно. І так як Венера у нас ще планетка Феміди, сьогодні юридичні питання можуть бути вдалі. Якщо ви запускаєте ці юридичні питання, або якщо у вас на сьогодні, наприклад, якісь там суди і так далі, сьогодні можна повирішувати добре. Да-да-да-да. Все, це все, що я хотіла вам сказати на сьогодні, мої хороші. дев'ять двадцять дев'ять, давайте зробимо якось присвяту. Давайте так, що якщо правда те, що ми сьогодні з вами були в ефірі, більше двадцяти хвилин точно, якщо правда, що м- сьогодні п'ятниця, сьогодні день Венери, і якщо правда це, то нехай кожен, хто подивиться цей ефір сьогодні, хто подивиться цей ефір в записі, хто подивиться цей ефір навіть в записі пізніше, нехай у кожного, хто буде його дивитися, станеться Якась, якась приємність в плані задоволення. Тому що Венерка в нас за задоволення, нехай це будуть якісь приємні шопінги, якісь приємні спілкування з іншими людьми, нехай це будуть якісь класні емоції, якісь походи в спа, нехай щось класне від Венерки станеться у кожного із вас найвищим, найкращим чином. І да буде так. Люблю-цілую. Зустрінемось завтра субота, зустрінемось у понеділок. У мене ефіри по будням. Зустрічаємось в понеділок, буду дуже чекати. Все. І буду рада вашим. Бачу серденьки, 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 серденьки навзаєм. Бачу ваші серденьки. Буду рада вашим коментарям під цим ефірчиком. Все, пока-пока. Цілую в носик.